Всім привіт! Ви на каналі My Life. На дворі вже весна, ще звичайно нічого не розцвітає, але котики вже починають махати хвостиками. І зараз я вам розкажу про лайфхак, як вберегти вашу кицю від зальоту. Адже випускаючи її на вулицю без стерилізації, ви ризикуєте мати потомство. Для того, щоб цього уникнути, вам знадобиться киця, у мене її звати Пушинка, яка грається і не розуміє, що зараз з нею будуть робити. Кусочок скотчу і також кусочок справжнього копченого українського сала для повного запутування жертви. І так, кладемо пушинку, беремо кусочок скотчу і швидким рухом руки розвертаємо кицю і приклеїмо скотч на шерсть в районі заднього проходу. Від неочікуваності пушинка втікає і можна сміло випускати її гуляти, адже тепер ні один мачо-кіт не зможе зробити діло. Також хочу наголосити, що і в туалет вона зможе спокійно сходити, адже скотч на шерсті, а не на органах. Правда, варто її після такого покупати. Повернувшись, вона ще довго обіжалася і нервово махала хвостиком, коли я підходив, але зрештою потиснула палець дружби і показавши, як вона не рада цьому всьому на самому ж пальці, після чого з задоволенням муркотіла від почухування вушка. На цьому все, дякую за перегляд, ставте лайк і не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато цікавого. Па-па!